Молодість. Інтервал часу, який часто описують як найгарніший. Але я думаю, що це неправильне твердження. Його краще описати як найбільш запам'ятовуючий інтервал нашого життя і для багатьох з нас найважчий. Хоча термін молодість зазвичай відноситься до віку від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років, я вважаю, що більш точно сказати, що для багатьох людей їхня молодість починається років шістнадцять сімнадцять. Саме в цей час ми часто отримуємо свою першу роботу, перші серйозні стосунки і, що найважливіше, перші моменти розуміння того, що доросле життя не таке прекрасне, як його часто зображували. Звичайно, відчувається непідготовленість до цього переходу від підлітка до дорослого, оскільки люди часто припідносять молодість, пропускаючи при цьому виклики, які виникають в дорослому житті. Нас вчать очікувати, що коли ми закінчимо школу або досягнемо певного віку, життя автоматично стане чудовим. Але з часом реальність відрізняється від початкових очікувань. Після кількох тижнів починаєш помічати, що справи не йдуть так, як планувалося. Що далі? Ти починаєш задавати собі це питання, намагаючись знайти відповідь на те, що ти хочеш робити в своєму житті, або, що ще складніше, яка ціль твого життя. На такі питання практично неможливо знайти відповідь, коли ми молоді. Інші, які значно старші за нас, можуть запропонувати свої поради, але ну, вони дійсно знають, чого хочеш ти і яка твоя ціль.
<laughs> No, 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 no.
Тому ти кінчаєш університет, навіть якщо справді не хотів туди йти, і вибираєш напрямок, який ніколи не планував використовувати в житті. Тому ти починаєш працювати на двох-трьох роботах одночасно, що дійсно може пошкодити твоє ментальне здоров'я. Звичайно, було б легше, якби існував довірений шлях до щастя або цілі, яка призначена тобі з самого моменту твого народження. Але ці люди, які, здається, народилися з чіткою метою, ймовірно, отримали її від своїх близьких. Але якщо вони справді ніколи й не хотіли реалізовувати цю свою мету, я думаю, що важливо самостійно відкривати те, що ми любимо, незалежно від того, наскільки це складно. В кінці кінців ти будеш впевнений, що це твоє щире бажання і саме те, що тобі подобається. У нас немає часу приймати рішення або з'ясовувати, що нам дійсно подобається у віці сімнадцяти років, але ми вже обираємо галузь, яку будемо вивчати в університеті. До того часу, коли ми закінчимо університет десь в двадцять два приблизно, ми маємо очікувати, що негайно знайдемо роботу і будемо сподіватися, що вона буде пов'язана з нашим ступенем. На жаль, зазвичай люди, яким близько двадцяти одного — двадцяти двох років, тільки починають розуміти свою справжню ціль і бажання, як вони хочуть рухатися в своєму житті. Це розуміння часто приходить дуже пізно. Ми можемо знайти те, що любимо, але як на рахунок всього часу і грошей, витрачених на університет? Ми починаємо давати перевагу тому, що буде краще для інших, ніж для себе.
Чи дійсно я витратив цей час без причини? Зазвичай, після постановки такого питання, люди забувають про свої справжні інтереси і намагаються побудувати кар'єру на основі отриманої освіти. Це відео, скоріш за все, буде називатися якось «Як заруїнити свою молодість», тому я наведу основні причини, які спричиняють втраті цього часу і як їх уникнути. Перша причина полягає в тому, що тобі треба бути готовим до провалу. Кількість провалів, які тебе чекають в молодості, ймовірно перевищить кількість твоїх успіхів. Багато людей кажуть, що твоя молодість – це час для прийняття помилок. І я, в принципі, згоден з цим. Ти тільки починаєш важливі аспекти свого життя, від стосунків до твоїх інтересів. Ти вже багато зробив помилок і продовжиш їх робити у майбутньому. Найгірше, що ти можеш зробити, це приховуватись від усіх, намагаючись уникнути помилок. Тобі треба бути готовим робити їх і приймати те, що помилки, вони важливі для твого становлення, як і важливе правильне ком'юніті. Гайди, пости, музика будуть чекати тебе закріпленими в коментах. Друга причина – це відсутність мотивації. Це може випливати з різних причин, таких як високі очікування, які абсолютно не відповідають реальності, або переконання, що ти не досягнеш успіху, незалежно від того, наскільки сильно ти стараєшся. Незалежно від причини, мотивація є важливою для підживлення себе і досягнення цілей. Без неї ми можемо застрягнути на одному місці на дуже довгий час. Якщо бути відвертим, мотивація – це щось, чого не існує в принципі. Це більше про твою особистість і те, як ти реагуєш на різні події у своєму житті. Кожен з нас час від часу бореться з тим, як знайти сили щось робити, але ти не можеш дозволити цьому тривати вічно. Якщо ти розумієш, чому тобі не вистачає мотивації і що ти можеш зробити, щоб її знайти, ти швидко забудеш, що таке мотивація. Третя причина – неправильне встановлення цілей. Я думаю, що не існує єдиної стратегії для встановлення цілей. Це максимально індивідуально і залежить від того, що ти хочеш від цього життя. Але що я можу сказати з впевненістю, це те, що мати будь-яку ціль набагато краще, ніж не мати її взагалі. Коли в тебе є ціль, ти витрачаєш менше часу на роздуми про мотивацію і більше часу на те, як її досягти. Однак вибір цілі – це не найважча частина. Виклик полягає в тому, як зробити план дій, щоб її досягти. На цьому етапі люди іноді обирають неправильний шлях. Хоча більшість дуже легко можуть уявити кінцевий результат, вони мають проблеми з уявленням кроків, що призводять до нього. Тому, встановлюючи ціль, важливо також створити план, крок за кроком щодо її досягнення. Без цього буде важче досягти своєї цілі. Структурування – це дуже корисна звичка, яку я рекомендую тобі почати використовувати прямо зараз. Щоб показати, як ці причини можуть зруйнувати твою молодість, давай розглянемо приклад когось, хто зіпсував свою молодість. Я думав близько хвилин десяти-п'ятнадцяти про те, який вигаданий персонаж може краще відображати це в моїй уяві. І ніхто не здався кращим, ніж Сквідвард. Сквідвард, безперечно, найбільш депресивний персонаж у світі Губки Боба. Його характер уособлює ще більше причин того, як ми руйнуємо наше життя. Але я обговорював це в недавньому відео. Я сконцентруюся на основних причинах, які я сказав раніше.
У Сквідварда були мрії стати професійним музикантом, і він провів більшу частину своєї молодості на уроках музики. Але після одного невдалого виступу Сквідвард був абсолютно розчарований. Після всього лише одного провалу він вирішив відмовитись від своєї цілі, уникнувши будь-яких майбутніх шансів на досягнення її. Щоб уникнути майбутніх провалів, він почав втрачати мотивацію робити щонебудь і опинився на своїй роботі, яку максимально ненавидить, лише для того, щоб уникнути думок про свої невдачі. Життєвий шлях Сквідварда зруйнувався, оскільки він не зрозумів, що за гламурною картинкою музиканта стоїть важка робота, безліч відмов і невдач, на які він не був готовий. В результаті Сквідвард опинився застряглим на своїй ненависній роботі, оточений людьми, яких він максимально ненавидів від усього серця. Це відео точно не про екстремальні тенденції саморозвитку, які можна побачити на YouTube, де тобі кажуть удалити все підряд і тільки працювати. Це відео про тебе і як ти ставишся до свого життя. Ніхто з нас не був готовий до того, що в молоді роки буде насправді важко. Але немає сенсу намагатися уникнути всіх проблем, які виникають в процесі зростання. Як тільки ти зіткнешся з ними, ти починаєш розуміти, що це частина тебе. І поки ти живеш, ти набуваєш цих навичок, які допоможуть тобі в майбутньому. Нас вже сімсот сімдесят вісім, дуже дякую. Ще раз нагадую про ком'юніті саморозвитку, гайди, пости, музика. Все закріпив в коментах. Всім пока.